Каже, що ти була не сама. І так в мене з'явився котик.
Шотландця Мікі рік тому подарували куми, пригадує дружина зниклого безвісті військового Марина Лук'янчук. Каже, тепер вони разом чекають на повернення Євгена. Востаннє він телефонував у серпні 2022-го.
Він мені набрав 8 числа, десь приблизно 5 вечора, сказав, що вони йдуть на завдання.
Потім скинув фото і на цьому, каже, їхній зв'язок обірвався.
Я ще йому написала смс-ку, що дуже люблю його, чекаю додому, і він вже не читав це повідомлення.
Говорить, тривогу відчула майже одразу, адже від Євгена й побратимів була тиша. Перші новини з'явились через 3 дні.
11 числа, як я хлопці вийшли, вже сказали мені, що Женя був тяжко поранений і винести його просто не могли, і дуже сильно йшов бій.
Опісля дізналась, що бої точились в Пісках на Донеччині, тож поїхала шукати чоловіка до прифронтових лікарень.
Я надіялася, якщо він тяжко поранений, його вже перевели чим більше до кращих лікарів, думаю, він вже має десь в Дніпропетровській якісь реанімації, буду показувати фотографію, і так я його знайду. І, правда, я сюди приїхала, я його не знайшла там.
Відтоді військовослужбовець батальйону «Черкаські стрільці» Євгеній Лук'янчук перебуває у статусі зниклого безвісти. Ця невідомість, говорить Марина, лякає найбільше.
4 місяці не могла навіть в квартиру зайти, я тут не жила. Потім приїхала додому. Кожен раз, як думаєш, все, я вже не можу, я вже не витримую. Але стаєш і думаєш, а хто ж як не я буде його шукати?
Каже, тепер її життя – це очікування, молитва та віра у його повернення.
Багато хочу йому розповісти за те, що я почала сама ремонтувати машину, сама там їжджу, як я його шукала. І як мені важко дуже було без нього. Надіємося, що все-таки він в полоні.
2,5 роки в неволі перебуває військовий 36-ї бригади морської піхоти Руслан, розповідає його син, ветеран війни з позивним «Нац». Своє обличчя приховує, каже, оскільки переймається безпекою батька.
В полон він потрапив в місті Мрії, в місті Маріуполь. Да. Потрапив у полон він раніше, ніж вийшов весь маріупольський гарнізон до полону. Знаходилися вони на заводі Ілліча. За день до полону йому вдалося впіймати зв'язок. Він зателефонував матері, було сказано там три слова. Керівництво нас кинуло, ми або здаємося в полон, або нас всіх вб'ють.
Каже, жодних листів чи дзвінків від батька за цей час не було. Те, що він живий, підтверджують побратими, яких повертають в Україну. Остання звістка була місяць тому.
Але вона була не досить, ну, радісною. Хлопець, якого повернули, сказав, що Цю зиму батько може не пережити просто через те, що він працює там, через те, що недостатньо їжі, недостатньо теплого одягу. Час він як і лікує, так і знищує, тому ну, мій найбільший, мабуть, страх – це або самому не дочекатися, або що він не дочекається.
Тато його найкращий друг, зазначає Нац. Каже, з нетерпінням чекає кожного обміну, аби побачити в списках рідне прізвище.
Зараз би я, мабуть, віддав усе, що в мене є, заради того, щоб почути від нього там просто слово «син», да, синку. Там, він мене назвав там кровинушками.
Говорить, поки батько бореться за своє життя в полоні, він нагадує про нього тут. Ходить на акції в підтримку військовополонених і чекає нагоди сказати найважливіші слова.
Ми там не казали один одному, що любимо один одного. Я жалкую те, що я не говорив це частіше. І коли він останнього разу зателефонував, він сказав, що пишається мною.
Акції в підтримку військовополонених та зниклих безвісти відбуваються щонеділі на Соборній площі у Черкасах. І для багатьох це місце стало плацдармом надії, каже їхня співорганізаторка Оксана Куцуконь. За рік тут відбулося 25 акцій, які об'єднали 3000 людей.
Кожен із учасників цих акцій, включаючи мене особисто, розуміє, що, можливо, він не може суттєво вплинути на прийняття рішень так, на ворожої сторони, да, щоб саме повернули саме його, її рідну людину. Ми тут об'єднуємося, щоб нагадувати суспільству про те, що їхніх рідних ще немає вдома, що треба боротися за них.
Для тих, хто роками чекає на повернення своїх близьких, важливо відчувати, що вони не самі в цій боротьбі, зазначає Оксана Коцуконь. Каже, кожна неділя – це можливість підтримати такі родини.
Коли ти відчуваєш підтримку, тоді ти рухаєшся далі і не опускаєш руки. Ми не маємо права сидіти вдома і не прийти хоча б раз у неділю, щоб не показати свою позицію, і щоб, наприклад, вся країна також бачила і чула, і не тільки наша країна, про те, що ми їх чекаємо додому кожного.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Анна Іщенко. Суспільне новини, Черкаси.